Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну, це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро дві тисячі дванадцять.
Що ж, саме такими словами захотілося сьогодні мені розпочати це відео. З вами, як завжди, найкращий канал в історії YouTube про соціонічні та психософські типування «Соціоніка і краб», та я його ведучий. Та я його ведучий. Соціоніка і краб. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про те, який соціонічний та психософський тип у, ну, непересічної особистості. Легендарний президент. Легенда української політики. Це, ну, особистість, яка внесла значний, значить, вагомий внесок у розвиток всієї нашої української держави. Його лише можна порівняти з такими політиками, як Шарль де Голль, е, Маргарет Тетчер, Вінстон Черчилль та Барак Обама. Так, звісно, ви вже всі, напевно, здогадались, я говорю про Віктора Федоровича Януковича. Я не буду ходити довго навколо да около, скажу лише, що психосоціонічний тип Віктора Федоровича є етико-сенсорний екстраверт, раціонал, він же Гюго. З психософської точки зору Віктор Федорович Янукович фізика, логіка, воля, емоція. Можливо, також інші варіації, але про те, що, ну, золотий батон і перша фізика, тут якби говорити, я думаю, думаю, ну, мені здається, що там багато, ну, не, не потрібно говорити. Да. І якщо у вас є свої версії стосовно е, психософського типу Віктора Федоровича Януковича, видатного легендарного політика, якого можна порівняти з Шарлем де Голлем, Маргарет Тетчер, ем, Бараком Обамою, то пишіть в коментарях, ну, будемо порівнювати, бо, ну, бо треба порівняти. От, а в принципі на цьому в мене все. Я лише хотів е, наостанок якби вам е, включити одну з цитат, оскільки Віктор Федорович – це перлина, і, ну, я вважаю, що необхідно друкувати багато підручників з його висловами, крилатими фразами, для того, щоб ми всі якби читали і насолоджувались тим, ну, що, що, що таке існує взагалі. Просто ось. Давайте дослухаємо ще разок.
Сьогодні вже встановлюється новорічна Йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Що ж, на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, вподобайку, підписуйте дзвони, дзвініть в канали. Пишіть в коментарях, які б соціонічні, психософські типи інших знаменитих відомих людей ви б хотіли би дізнатись. Я їх, можливо, протипую, можливо, не протипую. Ось. А сьогодні ми з вами розглядали видатного політика Віктора Федоровича Януковича. Е, ну, його можна порівняти лише з такими політиками, як Шарль де Голль, Маргарет Тетчер, Вінстон Черчилль, Барак Обама, ну та інші. На цьому в мене все. З вами, як завжди, був Соціоніка і Краб. Всім дякую. До побачення.